Є питання технічної експлуатації, ми їх вирішуємо. Це перше і основне. Інше питання – стан захисту, захисної споруди. Це завдання, які перед нами стоять і які виконуються на станції, виконуються задовільно. У нас гарні фінансово-економічні результати, і у нас гарні виробничі результати. І ми виробили 53 мільярди кіловат-годин, це більше на 1 мільярд 100 мільйонів кіловат-годин, ніж ми планували. Це сталося через те, що ми скоротили терміни ремонтів значно і за рахунок роботи енергоблоків на потужності в той період, коли вони мали би ремонтуватися, фактично вироблена ця додаткова потужність, яка настільки була важлива для нашої енергомережі от в ці непрості часи.
Перший пріоритет – це песо, да, то есть для нашого фінансового напрямку. Да. Крім, значить, наших соціальних обов'язків перед працівниками, це безумовно так. Да. Зараз ситуація стабільна, є довіра до компанії щодо міжнародного фінансового суспільства. Да. Ми можемо сьогодні залучати і кредитні кошти, в тому числі, да, для фінансування нашої паливної програми. Ситуація стабільна.
Хочу подякувати вам за роботу, за успішний рік, який пройшов, дякуючи знов-таки вашим інженерам, вашим фахівцям, які роблять і пропонують ті технічні рішення, які дозволяють фактично продовжити експлуатацію енергоблоків на номінальній потужності.